Доведеться долати чотири метри бетону і двісті п'ятдесят тисяч літрів стисненої води, без речей з металу.
І кисневих балонів. Бенджі, займай позицію.
Ітан, ти готовий?
Важлива деталь. Якщо ти не відчиниш люк за дві з половиною хвилини, ми трупи.
Ні, ні, ні.
Ітан, відповідай!
Ітан, вертайся!
Негайно! Стоп, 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 стоп! Як ти поведеш машину? Хвилину тому ти був мертвий.
Що ти таке мелиш?
Це погано закінчиться.
Пане голово, настав час розпустити місію неможливу. Це не просто група ізгоїв. Вони ще й зганьбили себе.
Закриття місії – помилка, про яку ви пошкодуєте.
Цього року.
Це Бранд.
Захищений канал.
Кажи.
Синдикат існує. Їм відомо, хто ми. Нація ізгоїв, і вони не гірші за нас.
Антимісія.
Вони вдарять по нас усім, що мають.
Щоб я здох.
Ти хочеш знищити синдикат? Це неможливо.
Зайняти позицію.
Спостерігаю.
Шоу починається.
Готово.
Ви відповісте за кожну катастрофу, яку влаштували.
Нас усіх розшукує Ц Р У. Круто!
Ти пристебнувся? Та яка вже різниця? Тримайся!
Том Круз.
Це може бути наша остання місія. Йти до кінця.
Відчиніть двері!
Давай!
Я намагаюсь!
Бенджі, відчини двері негайно!
О боже, Ітан!
Місія неможлива. Нація ізгоїв. З шостого серпня у кіно та IMAX.